Так, привіт усім. Всім підписникам, всім гравцям server. Так. Ну що ж, сьогодні буде така нестандартна серія. Так сказати, реклама <laughs> для когось. Буду я рекламувати ваші групи, які ви створили в час, зв'язаних з server. Так. Сама перша група — це Playcraft. Її попросив створити Мік. І створив її Ай Камікадзе. І новий адміністратор Фламбе. Так. Група цікава. Сама перша, зв'язана з Playcraft. Так. Ну і розвивається, так сказати. Коли я зайшов, було тільки десь там скільки? 22 особи, а зараз 123. Нормально розвинулися, я вам скажу, нормально. <clears throat> Має трохи багато тем. Всі вони важливі. І хтось тут вписує рекламу, хтось показує свою творчість, хтось просто написав щось тут, <laughs> щоб його всі бачили. Так. Ось це відео дуже важливе. Прохання всім подивитися. О. Це ж такий прикол? А. То виложив Мік і виложив Playcraft. Цікава в них схема. Нічого не скажу. Так. Тут може хтось показувати свої поселення, так сказати. Ну що ще? Розширення server. О, якраз оце зв'язане з тим відео. Ух ти. Хтось ще доложив. Тут потрібні гроші. На 30 слотів або на 25. Ну, server розширюється. Вже набитий повністю гравцями. Як бачимо, 123 особи хочуть грати всі одночасно, а грошей ніхто не платить. Як так? Люди. Міка вже нема грошей на вас. <laughs> Всіх разом взятих. Так, ну що ж, це така перша група.
Так, вже вроді все показав про неї. Ну, і така гарна українська ава. Правда, написано по-англійськи. Так, наступною йде по номеру моя група. Клан Vongola на сервері Playcraft. Люди долучаються помалу, помалу, помалу. Створив її Олег Івать, зробив мене лідером, потім ще Міша додався. Так. І ось така у нас ава, прикольно. Вписано всіх. О, дивіться. Оцініть цю велич ави Вонголя. І так. А тепер про важливе. Так. У нас тут технічні роботи відбулися. Це все помінялося. Я, певно, сьогодні або завтра. Завтра? Ні. Ну, певно, сьогодні таки виложу відео нове про Playcraft. Та й таке інше. Тут прохання рекламувати себе. Бо якось наша стіна засохла, так сказати. Вписуйте свою творчість, картинки давайте. Ми все оцінимо, ми дуже добрі. Нічого не скажеш. Музику додавайте, додавайте відео. Все, що можете, додавайте. Ми вам будемо раді. Так. <clears throat> Тут у нас підписники Primo, так сказати, мої. Вписуйте сюди свої ніки з Ютубу. Так сказати, звідси. А ні, тут. Ну, звідси. Ось це все бажано переписати туди, хто хоче бути на моїй стіні підписників. Як я вже і казав, її розламали повністю. Ми її зробили нову. Тепер вона під кланом, в самому низу. І гарно зроблено, я вам так скажу. Покажу, ви оціните. Я буду долучати тепер тільки тих, хто впише сюди свій нік. Ну і так. Так розумію, більше пояснення не треба. Якщо у вас в Ютубі щось там підписано по-українськи, то вписуйте просто свій нік з Minecraft. Я їх так додам. Я добра людина. Наступно йде місії клану. Так. Це все дуже серйозно, люди. Не сміємося. Бачите, містер Вулкано і Зеніт роблять лабораторію десь далеко.
Газ будує спліф арену. Та ні, вже не будує, вже побудував. Так, і хтось просить <laughs> в мене завдання. Цікаві люди є на server. Ну, як бачите, не маю чим зайнятися. Пишіть ніки. О, да. Це найважливіше, що я вас всіх прошу, то вписати сюди свій нік. Звичайно, якщо капітан, та як Газ за зеленою командою і містер Вулкано, капітан голубої команди, і тут більше нема. Ну, хіба що ще я, правда, в мене нема команди, я так всіх капітан. Или капітану. А ви просто вписуєте свій нік з Minecraft і команду, за яку ви пішли. Так, це дуже важливо, бо, як бачите, якщо їх всіх вложити докупи, виходить 8. А я пам'ятаю, що я до привату додавав більше, ніж 8 особ. Якщо ви розумієте, про що я. Тому люди не нагліємо, додаємося, кому не лінь. То навіть через лінь маєте побороти. <laughs> Мені все одно, ну всі вписуємося. Так, бачимо апгрейд клану. Такий крутий апгрейд, що там сказати. Ну, це тільки стосовно сходів. Це так само все переробило, от це все. І заприватили на Олега, містера Вулкана. Так. Що я щось хотів тут вам ще щось сказати? А, можете... Ми ж так не знаємо, що нам будувати. Ви можете самі давати нам завдання. Звичайно, щось побудувати. Ми це зараховуємо як побудова клану. І, як сказати, наша власність. І привати якийсь один гравець з клану. Щоб та побудова стояла вічно. Щось типа, ну, типу, як там, японської, ні, китайської великої стіни можна дати. Ну, ви вже розумієте, маяки вже не давайте, бо маяків на server по горло і трошка. Додаємо музику, хто там хоче, відео, та й решту своєї творчості. Так, тепер показуємо третю групу. А, і ще долучайтеся, бо нас трохи мало. Так бачу, там 123, а тут що 30. То хто є в клані, кого нема, додавайтесь, я всіх додаю. Я добра людина. <clears throat> Долучайтесь так само до цих інших угрупувань.
Так, козацький табір на server Playcraft. Табір в стадії планування. Раз він в стадії планування, то значить, що він в стадії планування, люди. Як бачимо, тут наш, я би сказав, гетьман. Правильно. Логан. Я отаман, так сказати. Він зробив план, все дуже серйозно. Роздача роботи, беремо всі. Привіт всім, я вирішив роздати кожному будівельнику завдання у вигляді відповідальності за будинки, які вони. Он опис. Ну, тут вже побудували оці от три пункта. Лишився тільки порт, тому хтось беріть його. Так. Церква взята. Або поставив я. Ну і ось ця стіна буде, так сказати, вхід в табір. Нова Запорізька Січ. Січ Playcraft. Смішно звучить. Будівлі. Його перший варіант будівлі, такий дім був, козацька хата. Оце все солома, хто не розуміє. Це солома, люди. Ставим лайк. Я поставив лайк. Ну, поставили, то поставили. <clears throat> Ну і ще покажемо решта планувальних робіт. Ну, ось така цікава арена. Так, і моя церква. Я нею дуже пишаюсь. Я її сам будував. Який же я молодець. Все встигаю. <laughs> Ну що ж, тут треба руки, тому люди додаємося, голосуємо, беремо роботу і будуємо. І що ж, ну, що тут можу розказати? Вписуємося тут в команду, пишете свій нік, ким хочете працювати. Стоп спонсором. Андрій мене вибачить. Ти ж мене вибачиш, Андрій. Я ж тільки один спонсор. Ти ж розумієш, про що я. <laughs> Головне, що він мене за таке не видалив. Бо це я придумав бути спонсором, так записався. І пробую допомагати.
Пишіть по-українськи. А що хтось писав по-німецьки? Хоче працювати. Так. І ще я попрошу цю групу, ну так сказати, Андрія або якогось будівельника, хто знає, де це робиться, завести мене, а то я не знаю, де це робиться, хоча міг би допомогти. Дуже навіть сильно, так сказати, допомогти. Розчистити там територію. Візьму пару чоловік з клану, і все буде супер, так навіть так. Ну, пояснювати, я так бачу, не треба. Ваші ніки на Playcraft тут теж їм вписуйте, бо я розумію, що в нього така сама біда, ніхто не пише. Ну і тут додаємо свій скайп. Так. І що я ще можу сказати? Є лише десь 4 групи, наскільки яких я знаю на Playcraft. Це ще є Minecraft українською. Керівник Термінатор. Термінатор, може тут просто поставити посилання Playcraft і не мучитися. Бо їх там зараз 123. Так. Термінатор Іванович. Ім'я, фамілія. Цікавий пацан. Так. Server Minecraft українською. Ну, це для тих, хто хоче створювати свій server, а тут клієнт. То для тих, хто не хоче бану з серверу. Ну так треба і написати. От скачуємо це і закидаємо то все в Minecraft Jar. Воно є в Minecraft Біні. А далі, я так розумію, хто закидав якісь там моди, вони знають, як це робиться. <clears throat> Останні новини. Пусто. <laughs> Ну і що ж, така була трохи довше за звичайну серію в таких аспектах. Так сказати, додаємося до клану, вписуємо там свої ніки. Так, я навіть не знаю, про що я вже там казав вам. Додаємося до підписників, вписуємо там в клані підписники Primo, свій там нік, якщо хочете бути на стіні підписників. Забагато підписників, я то щось сказав. Бо щось це трохи мало, люди, я знаю, що вас ще є більше. Це що, вся Україна, люди? Це ж не вся Україна.
Так, ну як вже казав. Дивимося це відео. Зараз, ось це відео дивимося і допомагаємо Міку. Всі дружньо на 30 слотів. Ну, і так воно. Ну що ж, з вами був Primo. Така нестандартна серія. Вже не про Minecraft, а про гру. Ну що ж, побачимося на server. Гарної вам гри!